Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 червня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – робота на винограднику у червні. У червні максимальна тривалість світлової доби. Підвищиться температура повітря. Протягом червня я продовжую підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. У червні, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо у червні активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Для можливості поливу я зробив заглибини. Глибина близько 10-15 см, завширшки близько 80 см, подекуди до 1 метра. Підживлення азотними органічними добривами під коріння я вже зробив протягом третьої декади травня. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також завдяки регулярному розпушенню ґрунту на моєму виноградному маєтку не встигають рости бур'яни. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого росту виноградних пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Червень – це той місяць, коли обов'язково необхідно проводити зелені операції, зокрема пасинкування. Пасинок повністю прибирати не потрібно, один або навіть два листочки варто залишити. Коли розпочинається цвітіння технічних сортів винограду, це є ознакою того, що незабаром розпочнеться цвітіння столових сортів винограду. Дуже важливо перед цвітінням винограду встигнути провести другу профілактичну обробку. Нагадаю, під час цвітіння винограду проводити обробку не можна.
На моєму виноградному маєтку вже розпочалося цвітіння столових сортів винограду. Другу профілактичну обробку я вже провів. На моєму каналі є окреме відео на дану тему. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули роботи на винограднику у червні. Цікавить обробка виноградних кущів перед цвітінням? Рекомендую до перегляду ось це відео.